Так, все, натискаємо кнопку Sign Up. От, пишемо тут свою пошту. Да, це. Так, password. Там дивіться уважно, наприклад, можливо, якщо ви напишете 1, 2, 3, 4, бачите, вам скажуть, що ні. Якщо ви, наприклад, напишете якийсь просто символ, також, да, вам потрібно і цифри, і великі букви, і малі букви, і спеціальні символи додати. Понятно?
Ну, у нашем снизу написано то, что минимум 15 букв, ну, 15 символов или 8 символов, включая цифры и, да, разные.
Тут пишеш мінімум 8, але має бути. Так, а username теж має бути якийсь унікальний. Тому давайте так. Ну, такого наче немає. Так, країна є. От, чи потрібно вам, щоб надсилали вам повідомлення? Ну, я не хочу, тому я це не роблю. Create account. Так, заходите в свою пошту. Обираєте ось цей. Так, все. Ну і тепер <clears throat> пишемо. Так, тут моєї немає, да? Це таке враження, що там пробіл. Так, ну дивіться, у мене пройшло все гладко, але у вас там, я не знаю чому, так? <laughs> Я ще не створювала його, по суті. От, але у вас там будуть, можливо, будуть тестування на те, що ви людина. Ну, от останнього разу там були якісь кубики, так, кидалися, і ви там маєте підрахувати кількість і вказати на цю кількість, і там буде 5 завдань. Ну, мені чомусь не запропонувала це, я одразу створила. Так що будьте готові, там трошки потрібно подумати. Так, і дивіться, це у нас головне вікно нашого аккаунту, а нам потрібно створити репозиторій. І ось у нас є ось тут Create Repository. От, а ви вводите назву. Дивіться, у нас буде репозиторій, кожен репозиторій під свою лабу. Чому? Тому що ви мені будете відправляти посилання на сторінки вашого сайту в GitHub. Ну, Lab 1. Description не обов'язково, просто назву. І все. І Create Repository. Так, все, створили. Ось ваш аккаунт на GitHub. І тут є, ну, тут ви можете налаштувати ваш профіль, і є список репозиторіїв. От у нас перший репозиторій, той, що ми створили. Натискаємо на нього. І тут у нас з'являється ось така сторінка. Це означає, що у нас в нашому репозиторії немає жодних файлів. Ну, ми сюди нічого не завантажили. Тут уважно потрібно get started by creating a new file or uploading an existing file. Дивіться, стартуйте зі створення нового файлу, ну, тобто ви створюєте якийсь файл тут в самому репозиторії, або ви завантажуєте вже створені файли. Ми оберемо завантажувати створені файли. Так, і вам тут з'являється вікно. З'являється вікно з обиранням файлів. Так, ось у мене є сайт Travel. Я сюди завантажу спочатку два файли, але в мене ще є папка з зображеннями. Ми спочатку завантажуємо файли, Commit Changes.
От. І також ми можемо тут створити папку. От, можемо написати, тут є опція Create New File для створення сам файлу. Але для того, щоб створити папку, ми ось тут напишемо назву папки image. Ну і давайте сюди якийсь створимо поки що файлик. От. Ну, скажімо так, просто по замовчуванню він буде стояти у нас, але ми туди завантажимо картинки нашого проєкту, а тут файл видалимо. Все. І таким чином ми створили папку. Тобто заходимо в Lab 1, у мене index файл, style CSS, от, і папка image, тому що у мене тут зараз, де воно тут знаходиться, диск є. У мене тут в проєкті да, мої картинки в index файлі, відповідно, посилання на папку йде, на картинки, які знаходяться в папку, тому і на сайт, на репозиторії у мене також має бути папка. Так, ну і давайте сюди завантажимо. От, тут є add file, upload file, і я сюди завантажую ті картинки, які у мене ось тут знаходяться. Ну, в принципі, мені однієї достатньо. Там одна сторінка. Все, завантажили. Так, це ми завантажили файли на репозиторій. А тепер друга частина, от, це ви мені маєте відправляти в результаті виконання роботи. Тут уважніше, будь ласка. Для того, щоб ви мені відправили посилання на сторінку в GitHub вашу, от, вам потрібно зайти у розділ Settings. Тут є така підрозділ Pages. І ну, це GitHub Pages. Це типу посилання на вашу сторінку на сервері GitHub буде. От. Натискаємо ось тут, обираємо Main і зберігаємо. Зберігаємо. От. Чекаємо десь 2 хвилини. І потім оновлюємо сторінку цю.
Ще не з'явилося, чекаємо ще. Ще й не створилося. Ну так, воно тут не швидко. Ну, навіть 3 хвилини. Ось, бачите, з'явилося. Оце посилання ви мені відправляєте. Бачите, тут має бути ваша сторінка за сайтом. Ну, або з якою лабораторною. І так для кожної лабораторної ви створюєте репозиторій. Зрозуміло?
Так, поки зрозуміло.
Угу. Добре. Ну, взагалі-то два посилання ви відправляєте на готову сторінку з завданням і на так, да, я зрозуміла. І на сам репозиторій. Заходимо в репозиторій, обираємо Lab 1. От, і оце посилання також відправляєте. Це два посилання на готову роботу і на репозиторій. Ну, щоб я могла перевірити ваші файли, можливо, у вас там помилки будуть якісь, зрозуміло, і ми їх розберемо. От. Так, завдання зрозуміло?
Так.
Угу.
Так.
Вибачаюся, якщо в мене я от зайшов в мій репозиторій, там нічого, ну там нет кнопки.